13 грудня 2022 року підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 пункти управління та 4 райони зосередження особового складу рашистських окупантів.
Місцеві повідомляють, що в тимчасово окупованому кацапами Мелітополі Запорізької області пролунав вибух та було чути автоматні черги. Також вибухи пролунали в Скадовську Херсонської області. Уражено позиції рашистських окупантів. Неспокійно на території рашистського рейху. На заводі «Звєзда» у Санкт-Ленінграді спалахнула масштабна пожежа. В ГАУ Брянськ потужним ударом по військовій частині знищено та пошкоджено техніку ординців.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. В результаті ураження пункту дислокації особового складу рашистських окупаційних військ 11 грудня 2022 року в районі населеного пункту Кадіївка Луганської області рашисти втратили до 60 песиголовців вбитими та до 100 пораненими. Підтверджено ураження рашистських окупантів силами оборони України за попередні дні в Запорізькій області. Так, крім знищення керівного складу 58-ї армії у місті Мелітополь, в районах населених пунктів Енергодар, Токмак та Гуляйполе знищено 3 артилерійські установки, до 10 одиниць військової техніки різного типу та поранено близько 150 рашистських окупантів. В ніч з 12 на 13 грудня 2022 року в районі населеного пункту Новоайдар Луганської області знищено понад 15 військовослужбовців Орди. В Запорізькій області втрати рашистів складають до 100 поранених окупантів, знищено склад боєприпасів.